Замість Леніна – Небесна сотня. У Черкасах перейменували вулицю вождя пролетаріату. Проте поки де-факто. Це власноруч зробили громадські активісти. У ніч на понеділок по обидва боки Леніна вони позаклеювали старі вивіски жовто-блакитними табличками із написами «Вулиця Небесна сотня». Так ушанували загиблих на Майдані. На засіданні топонімічної комісії ініціативна група клопотатиме про юридичне затвердження нової назви вулиці.
Підтримую. Я підтримую, це не просто зробити необхідно.
А чому саме?
Ну, давно вже потрібно позбавитися від цих атрибутів минулого.
Ну, я лично думаю, что нужно.
Чого?
А, потому что я думаю, что каждый человек, точнее, не каждый человек майдановцы, они заслуживают на уважение. И все люди, что умерли на Майдане, должны как-то, чтобы мы люди не забывали их. То есть слава Майдана должна нестись по всей Украине.
Конечно, согласен, абсолютно. Может быть, даже очень.
Саме таким чином можна вшанувати, да, тих, хто по- поліг на Майдані?
Ну да, потому что это же все-таки событие, ну, из ряда вон выходящее. Во-первых, и должно быть зафиксировано в в истории. Я думаю, что это наряду с э, событиями памятник как Героев Крут было, да?